Ми розуміємо, що від нашої роботи, від нашого професіоналізму дуже часто залежить життя. Добрий день, я Бурахович Андрій, власник автосервісу «Всюдихід». З 2014 року, з перших днів війни, ми з нашим колективом допомагаємо нашим захисникам, нашим військовим з ремонтом, обслуговуванням, пошуком позашляховиків, позашляхової техніки. Це наша спеціалізація вже доволі багато років. З 2006 року я прийняв участь в дуже багатьох змаганнях в Україні і за кордоном. Я здобув дуже великий досвід по підготовці спортивних автомобілів. Це теж така школа складна була. І коли прийшла в нашу країну війна, то, звісно, ми зайняли свою нішу по позашляховикам. Ремонтуємо, приганяємо, відфільтровуємо, дуже важливо. Важко, складно порахувати, скільки автомобілів пройшло через нас з 2014 року. Ну, це, напевно, неможливо. Але за цей останній рік повномасштабного вторгнення, я думаю, що ми переплюнули, якщо можна так сказати, ту кількість, котру ми зробили за попередні 8 років війни. За останній рік, з початку повномасштабної війни з Росією, ми тільки своїх автомобілів, котрі ми привезли, більше 500, це тільки ми купили, привезли, підготували, передали. Але ще дуже багато, в рази більше автомобілів, котрі просто проходять через сервіс. Я розумію, що для когось на першому році війни, для когось він вже дев'ятий, хто допомагає постійно, дуже важко донатити, допомагати. Але мені складно уявити, як би ми цей об'єм роботи переварювали би, пропускали через себе, якщо б не донати. Кожен зараз працює на своєму місці, тому навіть купуючи квиток на конференцію, ви теж наближаєте нашу перемогу.